Оприскувач, я приїхав тут дивитись комбайни. І такий от є оприскувач цікавий. Зараз гляну, що це за виробник його, але бачу, що стан дуже гарний. Ну такий от весь прям в оригіналі і цей. І гарно виглядає. Штанги такі. Я якраз на комбайні стою, тут зверху можна познімати, показати вам. Що це за оприскувач у нас такий? Ланбрус Маскінер. Понятно, що він з скандинавських країн привезений. Але що це у нас за оприскувач? Скан, Сорес якийсь. Що це таке? Що це за виробник? Скан Агро. Типу якийсь датський. Чи щось таке, я ще такого і не бачу. 2008 рік. Да, це датський виробник, Скан Агро називається. А тут ще бірка є, подождіть, Скан Агро це може ділер. Куела, Оела чи як він, блядь. <laughs> Не знаю. А, це, ну, це італійський, коротше. Італійський це оприскувач 2008 року. Але суть в тому, що оце це ділер, типа, в Данії був ділер, хто їх продавав. Помпа, в принципі, бачу, яка тут стоїть. А нові Рибері 250-ка, італійська помпа. Ну і такий от оприскувач. Тут де-не-де є сліди ржавчини, подпадала фарба, але так він непогано доволі виглядає. Зараз запитаю, скільки він коштує. Електросекції. Скільки тут їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість секцій. Ну, такий. Плугів бачу я багато, але я приїхав сюди оглядати комбайн, так що ми йдемо тепер оглядати 7000-го Дроніборга. 7500 цей такий до роботи. Якщо в нього трошки євро вложити і часу 2-3 тижні, ну то він буде нормально працювати, але хочеться щось вибрати хороше для клієнта.